Нема.
Привіт.
Привіт. Ми сьогодні самі і ми ходимо по снігу.
Сьогодні нас замело, да?
Да.
Нас снігу сьогодні багато.
Да. Зараз я буду кататися на Санту. Зараз ми будемо кататися на Санту.
Давай сніжку. Зліпиш сніжку?
Ой. Що? Що?
Не ліпиться?
Ай, ай. Ой, у мене чоботи нема. Ай, руку. Ай.
Давай зліпимо сніжку, давай.
Давай. Пико, пико, пико.
Нашла сніжку? Бери. То як гарно сніжка ліпиться. А ну ще ліпи, попробуй. О, класно? Ой!
Ось попала.
Не знімай, не знімай рукавички. Ручки замерзнуть, рукавички.
Ось.
Ні, рукавички хай будуть.
Ось така.
Ти що, руками ні? Замерзнуть. Руками не можна.
Я ти хочу.
Не можна. Холодно?
Де?
Ну, все, пішли. Йдемо поп'ємо кави, нагріємося, йдемо?
Хочу сніжинки. Сядь і так сідай.
Отак кидать?
Да, іди.
То треба в рукавичках. Давай вдіну руку. Вділи ми рукавичку. Давай сніжку бери. Двома ручками бери. І в одну ліпи. Отак. О. Кажи, яка сніжка? Все, є сніжка малесенька. Є сніжиночка? Ходи далі, побігаємо там по сніжку, йдемо? Отак, як далеко, да?
А так зробиш?
Пішли. Давай.
Чуса.
Ідемо сніговичка попробуємо. Ідемо сніговичка.
Ось так зробиш. О, дивися, моя рука зробилась.
Ручку зробила. Ось такий відпечаток, такий відпечаток.
Та дивися. Да.
А йдемо, може, сніговичка зробимо?
О, давай.
Ідемо далі туди, йдемо?
Давай.
Йдемо далі.
Юліна.
Га?
Юліна. Юліна. Ай.
Слизько?
Рибко. То що ти катався? Сьогодні ми п'ємо каву.
Візьмемо і вілька
Ми всі
Змерзли, да?
вітер
змерзли після кави злітись.
візьмемо або 110, або 112. Тоді на 108. Не їде. Тобто як в мене було 110 або навіть візьмемо, може, з мотором TDI. TDI, TDI.
Це. Можна просто фонарик.
Ти чого? Зараз тетя свариться, не роби такого.
Точно так в інтернеті
Не роби такого. Так, вийшли зліпити снігову бабу, попили кави, нагрілись, да?
Да.
Щось у нас не виходить.
Вітер дує.
Вітер великий, да. О, снігу, звісно, у нас багато. Сніжкою кидався.
Yeah.
Ага. Ставте лайки.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока.
О, наїлася снігу.
<laughs>
<laughs> Холодний сніг. Йдемо через сугроби, виходимо наверх, да?
Да. Мама, я ще купаюсь. Ой.
Закупайся.
Я закупаюсь. Ой, який великий сніг. Ой. Ой, який великий сніг. Ой.
<laughs> Давай руку.
Ой, тут тоже.
Тут теж.
Ай, тут тоже. Це тоже. Це тоже.